А про що будете говорити? Гостинність. Гостинність?
Так.
Добре.
І про молодь.
Ми говорили, сьогодні буде про гостинність.
Ну, то зараз скажу.
Це кінець.
Ми тут. І ще щось таке.
Да, скажете, що ми на, е, з молоддю на, на відпочинку.
У вишці. Нас приймають.
Ага, добре.
В гостях на вишці.
Приймають, що ми в гостях.
Ми знаходимось в дуже особливому місці, де нас дуже файно приймають. І е, тому хочемо сьогодні сказати вам про гостинність. Що це для тебе гостинність?
Гостинність? Ну, це вміння увічливо <laughs> приймати гостей у серці і в домі, отак.
Угу. Чи була якась ситуація, що е, тебе так файно прийняли десь, е, що ти відчувала себе прийнятою як, як гість?
Е, звичайно. Е, це е, було на початку війни. Е, я приїхала сюди в Ужгород, і нас прийняла сім'я, і ми цілі півроку жили у них. І для мене це був такий прояв гостинності, бо вони нам буквально дали це майже за безкоштовно. То. <laughs> Це теж так.
Угу.
Вони за все піклувались, кожен день ходили, щось дізнавались про нас. Ну, так.
Я теж в особливий спосіб досвідчив гостинності, коли був в Італії. І коли одна сім'я мене прийняла дуже так гостинно і давали мені найкращу їжу і, і умови такі, що вони жертвували якби собою. Це було старше подружжя. Я був так доторкнутий, що на якийсь момент запитав їх, чому ви мене так приймаєте? А вони кажуть, ти не переживай, ми в тобі приймаємо Ісуса Христа, ми це робимо для Ісуса Христа. Гостинність – це можливість прийняти Ісуса, це можливість зустрітися з Ним. Гостинність – це відкрите серце не тільки на людину, але теж на Бога. Тому будьте гостинні.
Добре.
Бог проявляв свою гостинність. Ісус Христос був завжди готовий прийняти інших, навіть тих, які відчували себе недостойними, грішників. Він сідав з ними за стіл і прийняв їх. <laughs> І тому теж не бійся відкрити серце на, на Ісуса, який, який завжди готовий прийняти тебе. Не сумнівайся в цьому, що Христос має відкрите серце для тебе. Ось стою перед дверима і стукаю, каже Господь, хто відкриє мені ці двері, зайду до нього і буду з ним. Не бійся відкрити серце для Христа.
Так.
Як Ісуса приймали в гостях?
Мах- Марія Магдалина
Ісуса.
Що Ісус постукає в ваше серце,
і ця. Ма-
Ісуса приймали у гостях багато апостолів.
ви його впустили.
І гріш до грішника.
О, о, супер, супер. Каріна, добре, добре.
І,
Кінець про Ісуса, що він не боявся ходити в гості.
Добра думка.
і ще він робив вечері разом зі сліпцями, зі всіми каліками, теж приймав їх.
В кінці можна сказати, що
А і, і не можу сказати, що ще не боятися, що ти недостойний, бо Ісус йшов до таких, що
О, супер.
Тато, тобі дуже шапка підходить.
Супер.